Всім доброго здоров'я. Сьогодні, коли робив допис стосовно Куявії і Суренджа, я собі задумався над ситуацією, що такі великі цікаві слов'янські міста, які були напрацьовані великою роботою людей, зникли. Так, Сурендж начислював сто двадцять тисяч, тоді коли Константинопіль начислював п'ятдесят. І це ж велика праця багатьох людей. Але є певна причина, по якій певні міста потім загинули від пошесті і так далі, а деякі залишилися. І питання, власне, ну, наприклад, столиця Антів у Львові залишилася до сьогоднішнього дня. Столиця Куявії, як Київ, залишилася. Я не буду цю думку розвивати далі, але питання є стосовно вкладення нашої праці. І чому так важливо оцей піст, як момент очищення людини. Бачите, я вважаю, що кожна людина, котра працює, вона повинна розуміти, в чому зміст її роботи. Недавно ми, я є, ви знаєте, секретарем Ліствиці, учасником громадської організації Ліствиці, і ми часто зустрічаємося для обговорення тих чи інших питань, шукаємо внутрішню точку зору, внутрішній зміст речей. І от недавно, власне, була така цитата про книгу Екклезіаста. Я її відкрию, і е, от мої роздуми на чому базуються сьогоднішні. Е, глава три десять. Він каже: «Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він прегарним зробив свого часу». І от важливо, і поклав вічність їм у серце, хоча не розуміє людини тих діл, що Бог учинив від початку аж до кінця. Мені здається, що от поклав вічність їм у серце, це є той момент, в якому кожен з нас відчуває то натхнення і ту енергію, яку він вкладає в ті справи, які ми робимо, і хоче їх робити далі. І мені здається, що наше людство трошки застряло на рівні рабства. А неважливо від чого, це вже історія, в попередніх роликах говорив, якщо буде цікаво, в наступних скажу. Ми в минулій зустрічі це розбирали, я в багатьох схемах буду писати наступний місяць про це. Але питання є в тому, що щоб перейти від рабства далі, що потрібно? Треба відчути себе відповідальним. Ми про це слово говорили. І людина відповідальна розуміє, перед ким вона несе відповідь.
І коли ти перед ним відповідаєш, ти маєш з ним енергообмін і зв'язок, ти тоді краще усвідомлюєш, хто тобі дав це поле реалізації, в якому ти живеш, хто тобі дав це тіло, яким ти користуєшся, хто тобі дав натхнення до роботи. І от в цей момент ти доходиш до того, що говорить Еклезіаст. Вічність. І коли ти маєш зв'язок з вічністю, посередництвом роботи, яку ти робиш, ти хочеш працювати, щоб відчути вічність, а не як раб для того, щоб накопити якісь земні блага і задовільнити потреби тіла. І навіть не як найманець, зауважте. Бо найманець – це вже людина, яка спочатку відчуває просто енергообмін, і від самого енергообміну, входження в енергообмін, отримує задоволення. А от візьміть, наприклад, любого артиста, та, який каже, я виходжу на сцену і ви мені даєте натхнення. І тому я виходжу. Ну, згадайте, от Кузьма, наприклад, скільки роликів в нього є про це. Та не тільки, боже, багато хто. Я недавно фільм, ну, недавно, може рік тому дивився про Квіна, і теж та історія, як він це розповідає, багато хто про це каже. А от відчути вічність – це вже є прерогатива синів. Бо вічність ти тоді відчуваєш, звідки ти прийшов, для чого ти прийшов, під ким ти ходиш, для кого ти ходиш, в кому ти ходиш і куди ти йдеш. Для чого я так багато акцентую на цьому увагу? Бо зараз я хочу сказати про інший аспект відповідальності, який, мені здається, кожна людина, яка себе за своє життя морально не очорнила, морально відстояла і має дар, має дар, зауважте, до організації а, любого процесу в невеликих колективах, мені здається, що, мені не просто здається, я зараз впевнений, що ми повинні взяти відповідальність за нашу державу. Я точно не говорю про себе, я вам не даю ніяких конкретних формул, я не маю наміру завтра йти в політику. Ні, не про мене мова йдеться. Я відчуваю себе скоріше як людина, яка може дати натхнення, але не більше. Але я пам'ятаю людей, які в моєму житті були готові до роботи і зреалізували певні проекти в такий спосіб. Саме головне повірити в то, що то, що тобі зараз видається потрібним для цієї держави в твоєму мікросередовищі, де ти бачиш конкретну потребу, почати це робити. От я страшенно люблю дивитися ролики наших харківських зооволонтерів, Rescue Kharkiv, я, до речі, дам потім посилання в цьому ролику. Animal Rescue Kharkiv, так називається їхній YouTube канал. Це люди, які почали з того, що бачили, як, не знаю, ну, я не знаю, хай вони самі про це говорять, але я про те пам'ятаю, як вони боролися з тим, що незаконно зрізали дерева. І вони казали, ні, так не може бути. І на рівні законодавства вони це відстояли і не ріжуть дерева, де не, де не можна. А потім вони бачили, як є проблема з тваринами, Буду політкоректним, тому нехай вони теж собі про себе розповідають, але від того, що вони просто допомагали, самі шукали варіанти, як це зробити, і це зробили. На сьогоднішній день ви можете подивитися на цей канал, скільки добра вони роблять, скільки в Бахмуті зараз от евакуюють тварини, їдуть на передову. І людина, властиво, є людиною тому, що вона може допомогти братам своїм меншим. Не тільки тому, що вона задовільняє потреби тіла, душі і духа. Бо коли ти задовольняєш потреби духа, ти відчуваєш відповідальність за все, що тебе оточує. Так, теж за ресурси викупні, які в тебе є, ти перестаєш експлуатувати землю, але ж саме найближче до тебе тварини і рослини. От ставлення наше до тварин і рослин говорить про те, наскільки ми є людяними. Але повернемося до попередньої ідеї, до проєктів. Я пам'ятаю, на Майдані я брав участь в інформаційному центрі, і людина, яка нас очолювала, така Юля Солоха, я пам'ятаю цю ситуацію, цю активну людину, коли вона поїхала була в Англію, залишила той відділ на мене, і я тоді два тижні властиво дуже там активно брав участь. Ну, довга історія, але е, питання в тому, що тоді я зміг познайомитися з структурою кількості активних людей. Бо коли ти співпрацюєш з кимось, ти не розумієш, а хто з тобою і як з тобою. І от я побачив її конкретні плоди, наприклад. От те, що ви сьогоднішній день, наприклад, заходите в ресторан чи в, в любе громадське місце і вам не смердить димом е, тютюновим, це заслуга її і кількох, там, не знаю, я був не колись в офісі, бачив, ну, людей десять, не більше. Ці люди за декілька років зреалізували проект державного масштабу. Друзі, десять чоловік. Тому перестаньте не вірити в себе. Просто робіть то, що є до вашої душі. І зараз я вас дуже прошу, акцентуйте таку ж саму увагу, якщо вам цікаво, перекиньте цей ролик іншим активним людям, котрих ви знаєте, нехай вони подумають над тим, щоб взяти відповідальність за нашу державу. Ми не можемо далі пасивно залишати її нікому, бо залишивши нікому, це безцінне багатство. Ми перше доведемо, що ми не є сини на цій землі, ми не відчуваємо за неї відповідальність, а повернемо її в руки тих, що тридцять років політичними всякими кон'юнктурами експлуатували її і нас. Пам'ятаєте, в мене є один ролик, де я говорю, власне, про те, що ми є власниками цієї землі, Богом даної нам. І нехай ми в сьогоднішній день для них виглядаємо е, людьми, які не є організовані і не можуть нічого змінити. Нічого. Нехай ми є найменші. Але, як сказав Христос, те, що ви вчинили одному з моїх найменших, це ви мені вчинили. Але ті найменші свою волю, свою відданість, свою готовність до роботи повинні теж сказати йому. Ось до чого я веду. Тому давайте ті всі насили направимо в глибину сердечну і скажемо йому: слухай, ми готові, допоможи нам побачити, для чого ми прийшли, яка наша ціль приходу в це життя. І тоді я вірю, що зреалізується багато з того, чого ми ще з вами не знаємо, бо відкриються потайні запасники енергії.
Дякую кожному, що дивився цей ролик. Заохочую вас теж переглянути ті ролики, що я записую, не так, ті дописи, що я роблю в Ютубі, де є ролики, які рекомендую подивитися. Тому що дійсно, от по собі навіть скажу, я, повірте мені, деякі ролики продивлявся чотири-п'ять разів підряд, і все одно кожного разу, коли готую для вас їх, коли роблю дописи, передивляюся, кажу, боже, як я то не чув? Ці ролики п'ять-сім хвилин. А це мені допомагає потім розуміти багато, вибудовувати резонансні ланцюжки і розуміти в них, в тих резонансних ланцюжках, багато таких спеціальних внутрішніх речей. Дякую кожному, що дивився, всіх благ і до зустрічі!
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.